У Кіровоградській О В А підбили підсумки соціально-економічного розвитку області у дві тисячі двадцять другому році. Попри складнощі, вісімдесят дев'ять відсотків підприємств продовжують працювати. Паралельно сорок дев'ять суб'єктів господарювання перемістили свої виробничі потужності на Кіровоградщину. сорока одному суб'єкту підприємництва, у тому числі сім В П О, схвалили отримання грантових коштів у сумі дев'ять і шість мільйонів гривень на створення бізнесу у рамках програми «Є робота». А через Регіональний фонд підтримки підприємництва профінансовано чотири бізнес-проєкти. Йдеться на сторінці Кіровоградської О В А. двадцять шостого грудня міський голова Сергій Кузьменко зустрівся із ліквідаторами, аби передати обласні відзнаки з нагоди Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. За багаторічну працю, високий професіоналізм, активну життєву позицію, значний особистий внесок у подолання наслідків аварії на Чорнобильській АЕС подяки обласної ради отримали Юрій Клюєв, Михайло Котюк, Іван Кравченко, Ігор Малигін, Володимир Петренко, Валерій Сачук та Василь Чернов. Олександрійська громада отримала п'ятдесят три хромбуки для вчителів. Завдяки співпраці Міністерства освіти і науки з компанією Google та дитячим фондом ЮНІСЕФ Олександрійська громада отримала п'ятдесят три хромбуки в межах національного проєкту «Ноутбук кожному вчителю». Загалом на Кіровоградську область було виділено дев'ятсот сімдесят один такий гаджет. Служба автомобільних доріг у Кіровоградській області повертає знаки маршрутного орієнтування. Вказівники зняли на початку російського вторгнення для дезорієнтації ворога. До цієї роботи долучилися не лише дорожники, а й місцеві громади та активісти. Тому служба автомобільних доріг просить допомогти з поверненням знаків, які демонтували представники громад, а не дорожніх організацій. Інформацію можна надати за телефоном нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять сімнадцять шістдесят два. У день Різдва, двадцять п'ятого грудня, благодійний фонд «Шлях до життя» організував розваги для дітей з Центру соціальної допомоги та реабілітації «Джерело життя», де наразі живе і виховується двадцять шість дітей. Малечу потішили іграми, конкурсами, розважальною програмою від аніматорів «Веселки» та солодкими подарунками. Натомість вихованці центру також показали гостям свої творчі таланти. двадцять п'ятого грудня відбувся благодійний турнір з баскетболу серед учнів шкіл Олександрії. Спортивний захід провели на базі ліцею імені Шевченка. Участь взяли три команди. Перемога за спортсменами з гімназії номер вісім, срібна медаль у команди ліцею імені Шевченка, третє місце у літівців. Учасники отримали грамоти, медалі та солодкі подарунки. Під час заходу зібрали дві тисячі шістсот гривень, які передали на лікування пораненого бійця, повідомили в управлінні освіти.
У середу, двадцять восьмого грудня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс один, вдень до трьох градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно-західний п'ять метрів на секунду.